Вітаю вас, дівчат, на своєму каналі. Я щаслива знову знімати для вас новий влог. Сьогодні вже вівторок. Якось понеділок, знаєте, так вжух і нема, як завжди. <laughs> Тому влог починається з вівторка, але вчора мені вдалося трішечки повишивати, зараз буду все показувати. А в мене одразу до вас є одне таке важливе прохання. Я тут вигадала для себе, що я хочу зняти одне відео для вас, якого ніколи не було на моєму каналі. За п'ять років я жодного разу не знімала нічого подібного, але мені потрібна ваша допомога. Я хочу зняти відео знайомство. п'ять років я вже на каналі, багато підписників, за що я вам неймовірно вдячна, багато переглядів, коментарів. Але мені здається, що багато хто не знає з вас взагалі, ну, окрім того, що я Тетянка, <laughs> нічого більше не відомо, так? Ну, окрім того, що я творча Тетянка і так далі. Хто слідкує за мною в Інстаграм, щось знає, щось. Якщо у вас є до мене якісь запитання цікаві, якщо ви хочете дізнатися про мене щось таке набагато більше, так, що знаєте, я дуже хочу вас попросити написати ці запитання в коментарях під цим відео. Я обов'язково ці всі питання для себе випишу і буду давати відповідь у відео, формат я в кадрі, сиджу, відповідаю на ваші запитання. Мені здається, це буде цікаво і мені, і вам. А ще хочу, так, знаєте, ще більше зацікавити вас. Я хочу подарувати подарунок за найцікавіше запитання для мене, яке я оберу. Якийсь рукодільний, такий, знаєте, цікавий, надихаючий, невеличкий подаруночок. Щось таке гарненьке, тепленьке, можливо, якісь шкарпетки зв'яжу для вас цікаві.
Якийсь такий, знаєте, в мене грайливий настрій сьогодні, <laughs> тому пропоную вам всі запитання, які у вас, можете декілька запитань, пишіть в коментарях, я це все для себе збережу. І в цьому місяці, в місяці жовтні, я зніму це відео знайомство. І нарешті ви всі підписники про мене дізнаєтесь, може, трішечки більше. Тож, вриваємося в цей влог. Перед вами там Київ, подивіться, яка краса. Минулої п'ятниці у нас не було двадцять дві години світла. Зараз все є, вчора навіть дали гарячу воду. Тож, начебто все добре, життя налагоджується, продовжуємо триматися. Кіт зараз мій винесе двері, просто зараз іду його випускати і перелаштовувати камеру на вишивку. А взагалі в Києві погода мінлива, як і мій настрій. То дощ вчора був, потім веселка, потім вітер, сьогодні знов сонце. Ну, таке, знаєте, настрій. А в мене на снапах настрій Геловін. Подивіться, не бачу голку, зараз хочу забрати ниточку. Подивіться, що в мене тут вимальовується, буду вам розповідати. Цей примітивний дизайн я придбала на Etsy, підписана на дизайнера в Інстаграм. Я вже не один дизайн вишивала від цього дизайнера, мені подобається і подобається, знаєте, цей такий настрій дрібних деталей в картинці. Я спочатку розпочала вишивати ось з цього дерева, і коли ще не було ні павучків, нічого цього всього, я думаю, так, нащо я це все розпочала? Треба щось інше, треба щось якесь гарбузове більше, щось таке жовтневе осіннє, щось, може, з українських дизайнерів підібрати, щось більш таке масштабне. Але потім, коли вже тут почали вимальовуватися різні дрібнички, і вже, подивіться, тут головна героїня цього семплеру вже відніється. Сьогодні треба їй сукенку обов'язково дошити. Подивіться, вона вже тут буде чаклувати, варить зілля, і ось це все вже, знаєте, мені починає подобатися все більше і більше. Які в неї тут туфлі от висять, запасні. На ній, подивіться, які підбори. Ну, все це мені дуже подобається. Коли дивишся на прев'ю, багато взагалі не зрозуміло, що тут буде вишиватися. Але коли ти починаєш таки крок за кроком вишивати маленькі детальки, і вже помічаєш, що тут на дереві, подивіться, є свічки. Ось одна, ось друга. Потім десь щось, якісь теж деталька, ось цей череп, да? Черепок так виглядає так, ох, Такий собі серйозний тут. Але е, все це взагалі я не бачу, коли я купувала дизайн, а потім потрошку-потрошку, о, павучок, о, ще один павучок, знаєте, спочатку бачиш, там відьма одна, там цей котел гарно видно, там гарбузи, далі будуть привиди, всі великі такі е, е, герої. А дрібненькі потім, коли в процесі вишивки вже роздивляєшся. І це мені дуже подобається. Тож зараз цей дизайн мені починає ще більше подобатися. Щось, чи я була в настрої в такому, що, знаєте, щось нудилася я. Це дерево, щось мені його важко шити, так багато зашивки, і щось начебто і маленький дизайн, але великий. А й зараз все кину і нічого не буду шити. Потім думаю, добре, вишию дерево, кину його до наступного сезону, нічого не трапиться, буду вишивати кожну осінь цей семплер, бо він є немалий. А потім подивилася, думаю, та нічого він і не великий. Можливо, я впораюся з ним і в жовтні. Побачимо. Можливо, до тридцятого жовтня я і встигну його завершити. Сьогодні я гарно просувалася, ось нічого з цього не було. Не було цієї шторки, тут такий буде відьмацький намет. Не було цієї шторки і не було ось цього всього. Це я вишила за дві з половиною години Стефіного сну. Зараз вона пішла гуляти. Я дошию сукенку відьмочки і на сьогодні її відкладу, буду продовжувати просувати золото Карпат. Все ж таки вже варто до, нього, до цього дизайну повернутися. Два тижні, навіть більше, я взагалі не брала його в роботу. Але я хочу ще зробити невеличкий старт на цьому тижні. Це буде фрузелочок. Хочу вишити гарбузик від фрузелка. Побачимо, чи в мене це вийде. А так, початок влогу гарний, яскравий. Подивіться, який в мене тут магніт. Просто цукерочка. Тож, вам бажаю настрою, приємного перегляду і чекаю на вас в коментарях. Вже чекаю, бо що? Бо ви мені обіцяли накидати запитань в коментарях для наступних зйомок відео про знайомство зі мною.
Сьогодні вже середа, ранок і е, дійсно добрий ранок. У мене знову була перерва з випічки хліба, але я повертаюся. Тим паче, мене ще й знайома попросила її пригостити хлібом, тож я вже з самого ранку на кухні пораюся. Зараз будемо зі Стефі снідати і випікати хліб, чекати, поки він там буде в духовці тридцять хвилин. Результатом поділюся.
Біжу в багетну майстерню. Саме біжу, бо давно не була. Хочу оформити чотири свої готові роботи. А які саме вже покажу, коли заберу оформлені картини. В Києві затишна осінь. Начебто дощу не обіцяли, але щось накрапає. Щось мене це напрягло, бо я без парасольки. Ну, побачимо. Багато планів зараз в мене. Боже, вже майже ніч четверга. Я нещодавно прийшла додому, але вчора розпочала цей дизайн від Фрузелок і не можу вам не показати цю красу. Я просто в захваті, вишивалася неймовірно легко. Наразі в мене вже вишиті всі хрестики. І сьогодні я хочу зробити бекстіч. Ну, можливо, ні, або, мабуть, сьогодні треба робити. Щоб вже завтра зранку вам показати і монтувати це відео. Завтра вже п'ятниця. Тиждень просто промайнув. Здавалося, місцями повз мене, але я намагалася встигнути за ним і щось робити. Тож в мене тут старт-фініш. Фініш буде, коли я вишию весь бекстіч. І буде дуже гарний такий осінній декор. Дуже яскравий і такий, знаєте, оригінальний. Дуже мені подобається цей візочок. На наступному тижні планую теж вишити щось від Фрузелка. Побачимо. Так як я собі обіцяла на цьому тижні повернутися до Золота Карпат, не знаю, можливо, завтра, але щось так і не сталося. Ні за настроєм, ні за часом не сталося взяти до рук цей процес. Але сьогодні я збігала в багетну майстерню, неймовірно цьому радію, що в мене вийшло побігати по всім моїм місцям улюбленим в центрі. Пройшлася пішки через весь Хрещатик, людей багато,
Якось зайшла в цю книгарню-кав'ярню «Сенс», дуже мені сподобалось, але там стільки було людей. Взагалі не було вільних столиків, всі п'ють каву, щось читають, якісь розмови такі, діляться якимись враженнями про книги. Така була крута атмосфера, я не очікувала. І всі з книжками, всі п'ють каву і на столиках книжки. Тобто вони або придбали якусь книжку і сидять, обговорюють її, або планують щось придбати. Ну, взагалі, і виключно молодь. Я дивилася і раділа просто кожному, <laughs> кого сьогодні бачила. Давненько так самостійно, самотньо, скажімо так, не гуляла по вулиця, вулицями міста. А вдалося сьогодні, я рада. Настрій гарний, тож залишається мені тут бекстіч і все. І в мене буде фініш цього тижня. Знаєте, дівчат, ви так часто мені пишете: показуй все, показуй все, все цікаво, все, що робиш, все, що бачиш, все показуй. Тож будемо з вами пити чай. Терпіть. <laughs> І я тут, бачите, влаштувала ось таку красу. Пів Києва без світла зараз, але в мене воно є. Я солідарна з тим, в кого нема світла, запалила свічки. Тож, я знайшла в Сільпо сьогодні своє найулюбленіше варення. Я обожнюю всі смаки, але сьогодні пробую апельсинове вперше. Зазвичай купую абрикосове, сьогодні апельсинове. І знаєте, такий витончений смак, такий вишуканий апельсиновий присмак, такий трошки гіркий, солодкий водночас. Дуже смачно. І в мене чашка з чаєм. Зараз ще трошки завариться. Сьогодні це чай з пакетику. Якісь бризки шампанського, щось таке. Захотілося мені ароматного чаю. Зазвичай я заварюю чай чорний, просто чорний або з бергамотом. Тож, у мене є ще ложка. <laughs> Такий, знаєте, експеримент. Будуть теревені з чашкою чаю. Сьогодні досі четвер, дев'ята година вечора. Я не хочу робити бекстіч на тій дерев'яшці від фрузелок, на якій вже вишила всі хрестики. Я хочу пов'язати десь годинку, може півтори. Подивлюся, щось там в дівчат повиходили нові відео.
Подивлюся якесь відео. Я так зазвичай вмикаю відео, дивлюсь там сорок хвилин відео. Думаю, о, сорок хвилин я і пов'яжу. Завершується відео, я складаю спиці і лягаю спати. Погано сплю цей тиждень. Буду знову пити настоянку півонії. <laughs> Це, я ж кажу, терпіть. У мене натхнення зараз теревенити, поки чай в мене тут трошки вистигає, бо гарячий. П'ю я, значить, настойку півонії, і мені дуже це допомагає гарно спати. Тож, якщо ви теж страждаєте, як я, не можете заснути, буває, знаєте, така перевтома або якийсь стрес після обстрілу, щось таке, настрій такий дуже важкий весь день, то ввечері важко засинати. Я беру, п'ю цю настоянку і хвилин двадцять-тридцять дуже так, знаєте, швиденько і добре, і гарно засинаю. Тож, така вам інформація ще про мене. Не забувайте про те, що я казала на початку цього відео, що чекаю від вас на ваші запитання. Дуже чекаю, правда, мені так цікаво. Буде цікаво обирати найцікавіше запитання, бо я вже весь тиждень думаю, що ж вам такого гарненького, цікавенького, з рукодільного подарувати за це. Тож, нагадую, що хочу від вас запитань різних-різних, не лише на рукодільну тему. Буду перечитувати все, записувати собі і потім знімати окреме відео. Добре, буду пити чай з таким варенням. Гарно б його перекласти в якусь красиву тарілку ж, правда, я така з банки. Ну, так мені хочеться. Але ж яка красива банка. Подивіться, яка красива кришка. І ці баночки можна просто фотографувати. Вони дуже фотогенічні, тому я хочу їсти з банки. Ось такою різною я буваю. <laughs>
Всіх вітаю! Сьогодні вже п'ятниця, завершення робочого тижня, попереду вихідні. Бажаю вам відпочити обов'язково на вихідних та насолодитися рукоділлям. Подивіться, в мене тут вже готова відьмочка, вона в сукенці. Я на початку цього тижня її активно вишивала і обіцяла вам, що в неї обов'язково з'явиться сукня. Тож відьма готова, варить своє зілля і можна продовжувати їй цю атмосферу Геловіну. Буду вишивати далі, але вже з понеділка. На вихідні в мене інші рукодільні плани, які саме потім розкажу вам вже у нових влогах. А поки що з цим процесом ось так. Вишивається легко, дрібненький каунт тут тридцять шостий, тому чорні хрестики взагалі не світяться, що мені дуже і дуже подобається. Тож, по цьому процесу такі просування. Вчора я завершила вишивати ось цей прекрасний візочок від Фрузелок. Вчора завершила лише хрестики по всьому візочку, сьогодні робила бекстіч. Бекстіч тут в одну і в дві нитки, просто чорним кольором. Його тут чимало, але я сьогодні дошила і вже поспішаю вам показувати. Буду зараз приклеювати задню частину візочка. Ось тут такий коричневий фетр тонесенький. Приклеюю я просто на клей П В А, нічого складного. І ось тут є така підставка. Дуже гарна, мені дуже вона подобається, з листочками, виглядає розкішно і по-осінньому. А зараз вам покажу, де буде візочок стояти. В мене тут на кухні на столі така осіння композиція. Тут і будиночки, і кошики, і гілочки, ялинки, свічки обов'язково. Це все мені дуже покращує настрій. І така атмосфера, знаєте, осіння-осіння, тепла та дуже затишна. І ось цей візочок, подивіться, як буде доповнювати цю картинку. Мені дуже подобається. Напишіть, як вам. Я планую на наступному тижні продовжувати вишивати набори від Фрузелок на осінню тематику. Тож попереду ще багато краси. І, знаєте, вже почалася друга половина жовтня. І я розумію, що листопад – це такий місяць особисто в мене, коли я вже готуюся до новорічного сезону, зимово-новорічного, і розпочинаю вже вишивати щось пов'язане з Різдвом та Новим роком. А плани в мене є, плани чудові і дуже гарні, <laughs> вишивальні. Тож ще трошечки осіннього, і я вже буду розпочинати зимово-новорічну красу. Обожнюю цей сезон, обожнюю ту атмосферу гірлянд, ялинок, пуансетій,
і всього того іншого, що нам зараз пропонують у вишивці і в декорі. Тож ще трошки, і я так перейду від осіннього затишного до казкового зимового. Пройшов тиждень. Все. Все, що я хотіла вам показати, я вам показала, розказала. Я сподіваюся на те, що вам це все сподобалося. Ви вже поставили вподобайку, написали коментар, і якщо були не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться. Це допомагає моєму каналу просуватися, YouTube показує мої відео і нас стає все більше. Україномовний контент на YouTube розширюється, це не може не радувати. Я спостерігаю за нашими дівчатками, новими каналами молодими. Ви всі молодці. Якщо хтось дивиться, ви просто круті-круті. Не зупиняйтеся, продовжуйте знімати, у вас все обов'язково вийде. Я бажаю вам натхнення, я бажаю вам енергії і до нових зустрічей в нових відео.